Ви мене питаєте, покажіть, як ви маринуєте гриби. Перш за все, щоб замаринувати гриби, треба їх зібрати. Сьогодні був вранці дощ, тому маслята були дуже мокрі, я їх вистилала, вони просохли, і я їх почистила. У мене гриби тут є і польські, бачите, якщо ви чистите гриби, я ось додаю в воду, щоб вони вільно плавали, десь 100 мл оцту, щоб гриби не темніли. Дуже гарно їх зараз промию під проточною водою. І саме головне, дивіться, навіть такий манюсінький грибочок, ось такий манюсінький, обов'язково я чищу і ніжку, і шапочку. Гарненько мию грибочки, налила десь 5 літрів води чистої і в це відро висипаю помиті гриби. Поставила на плиту і додаю десь гарні 2 столові ложки солі, щоб води було вільно. І додаю сюди на око десь грамів 50 оцту. І тепер закипає, і потім я вам далі покажу. 45 хвилин у мене прокипіли, і гриби починають осідати. Якщо ви бачите, що у вас водичка оця дуже темна, ви можете ще раз поміняти. Але в мене грибів небагато, тому отак от і все. Зараз я зливаю цю воду і гриби на сито. Так, частинами ділите і ще отак прямо під водичкою промиваєте, щоб грибочки були чисті. Цим грибам я беру 1,5 літра води і ставлю на газ. Столову ложку без гірки солі і гарну столову ложку цукру. Цукор з гіркою. Додаю сюди 50 мл оцту. Додаю сюди болгарський перець червоний чи жовтий свіжий, гвоздику і перець духмяний, лавровий лист. Багато, 2 лавра, гвоздички штуки 4 і перець. З гвоздикою дуже смачно. Також беру червоний, можна жовтий, зелений і десь пів перчинки невеликої. Це для смаку і для кольору. Постерилізовані. Закипіла, щоб не варити там просто поки нагріється. І висипаємо сюди наші гриби. Так. Тут я поруч поставила каструлю і таку тряпочку на низ, куди будемо ставити банки. Бачите, що відбувається. Закипить, хвилин 10 проваримо і розсипаємо по банкам. Витягла з-під ковдри вчорашні гриби, отак вони виглядають. Тут більше вчора було в мене польських, тому темніше. Сьогодні будуть світліші. Кипіли, розсипаємо по банкам гриби і наливаємо маринаду, в якому варяться гриби. Баночки вийшло, доливаю трішки більше води і ось залишився маринад. Бачите? Все, стерилізую, зараз закипить, стерилізую 20 хвилин. Якщо ви не хочете, я, знаєте, бережено Бог береже. 20 хвилин ще стерилізую. Закручую і під ковдру.